Якщо ти збираєшся запікати велику індичку або цілий качан цвітної капусти, хороший розсіл гарантує, що страва вийде ніжним, соковитим і ароматним. Простий розсіл – це, по суті, лише цукор, сіль і вода, але можна додати перець горошком, цедру цитрусових, лавровий лист та інші спеції, щоб зробити його цікавішим. Однак є одне важливе правило – розсіл обов'язково потрібно нагрівати, щоб кристали солі і цукру повністю розчинилися. Якщо ти готуєш розсіл для м'яса, його потрібно повністю остудити перед тим, як занурити туди свинячу відбивну, індичку або креветки. Можна чекати, поки він охолоне сам, а можна прискорити процес за допомогою льоду. Звичайно, не можна просто кинути в розсіл купу льоду, це порушить пропорції і розбавить смак. Замість цього розділи кількість води, зазначене в рецепті, навпіл. Одну частину використовуй, щоб розчинити сіль і цукор, а другу додай у вигляді льоду. Лід охолодить розсіл у міру танення, довівши його до потрібної температури і обсягу. Тепер доведеться зробити трохи розрахунків, щоб визначити правильну кількість льоду. Вода розширюється при замерзанні, тому одна склянка льоду – це не те саме, що одна склянка рідкої води. На щастя, один мілілітр води важить один грам при кімнатній температурі, так що просто переведи мілілітри в грами і відміряй стільки ж льоду. Давай розберемо на прикладі простого розсолу. Основний розсіл за рецептом Мачесайпс. Один стакан солі. Одна склянка коричневого цукру. Два літри холодної води. Три лаврових листа. У рецепті сказано змішати всі інгредієнти в каструлі, нагріти, щоб розчинити цукор і сіль, а потім дочекатися повного охолодження. Щоб прискорити процес за допомогою льоду, додай сіль, цукор і лавровий лист в каструлю з одним літром води і нагрій, поки все не розчиниться. Потім додай лід. Один літр води важить дев'ятсот сорок шість грам, так що відміряй таку ж кількість льоду. Додай його в розсіл, перемішай, щоб лід розтанув і охолодив рідину, і можна відразу занурювати м'ясо. Чекати не потрібно.